О, запахло.
Гідравлічним дровоколом рубає дрова Микола Чорноштан з Котова, що на Козелеччині. Зробив сам років 30 тому.
Де я прийшла, грижі пішли.
З того часу не раз вдосконалював.
Оцей циліндр довгий, це сокира.
Дровокол працює на бензині. Для гідравліки треба масло. Найскладніше завести прилад.
Духу немає вже.
Далі працює механіка. Рубає швидко, тільки відкидати встигає.
Мотор. Оце. Крутить насос тракторний. Насос подає на цей розпределитель. Рычагом я включаю, подає масло на циліндр.
Колун в сосну заходить, як ніж у масло. Навіть щепки не розлітаються. На сучках не зупиняється.
Трудно сучкувати. А тут іде трощить.
Колоди Микола підвозить трактором на причепі. Ставить по одній на підставку під колун, так щоб по центру. Леза одним махом ділять її на чотири поліна, адже ніж зварений з чотирьох сокир. Великі колоди проганяє двічі. Спробувала і я. Неважко. Наче справилась. Вісник Ч!
А що ж іще?